Бувають моменти, коли думаєш, ну все, ну гірше вже не буде. Все, ну я щойно бачив найбільшого довбойоба. І як тільки ти кажеш цю фразу, на слідчу твою зміну появляється екстра довбойоб. Оце, знаєте, коли золота колекція довбойобів Галичини. Вот. Одного разу ми приїхали на виклик до чувака, в якого дослівно, з його слів, в сраці пропала зубна щітка. Пропала нахуй? Ну, типу, ти підібрав правильне слово, старичок? Що це за фокуси вообще? В тебе в сраці пропала зубна щітка. Прям, що це за магія? Я кажу, як то сталося? Він каже, я йшов в ванну. І? Тобі не здається, що ти пропустив їбать який кусок історії? У мене ні разу такого не було, що я йшов срати і такий, бля, йоржик. А як то все стало? Він каже, я хотів почистити зуби. І? У мене ні разу не було такого, що я... Я думаю, старичок, якщо ти так чистиш зуби, то не ходи до стоматолога. Бо тобі, якщо зуби мудрості звідтам почнуть тягнути, блядь, ти лапи протягнеш. І я пам'ятаю, я вертався з того виклика, і до мене прийшла дуже цікава думка мені в голову. Тобто, якщо є люди, як люди, чоловіки, які е, пхають собі в сраку зубну щітку, і вона там застрягла, то скільки ж є таких типів, які запхали собі в сраку зубну щітку і самі її звідтам дістали, блядь. Тобто цих людей повно, ці люди, ну, посеред нас, е, дехто, можливо, в залі зараз є. Я... І яке було моє здивування, коли на наступний тиждень я приїхав на виклик до типа, в якого теж була в сраці зубна щітка. І я тоді так офігів, я зрозумів, що чуваки, які пхають собі в сраку зубну щітку, діляться на два типи. На бідних і багатих. Бідні пхають оцю звичайну зубну щітку, багаті оцю, що вібрує, знаєте. Оця ксіомівська розумна щітка, якби знала, де вона у Львові опиниться, блядь, вона би хуй тим Аліекспресом сюди приїхала. І я, знаєте, є одна історія, яку я постійно розказую всім своїм друзям, на стендапі хочу до хлопців донести, наскільки важливо мати поруч з собою правильну людину, своє кохання, свою другу половинку. Тому що, якщо у вас в сраці застрягне зубна щітка, ваша коханка – це буде перша людина, яка на вас заб'є хуй. Тому що такий йобік їй нафіг не здався, чесно. І тільки ваша, ваше кохання, ваша друга половинка викличе для вас швидку і зустріне її для вас. І я просто пригадую, е, приїжджаємо на виклик, нас зустрічає жінка, я хочу заходити в під'їзд, вона зупиняє мене, каже, почекайте, доктор.
Ситуація непересічна. Я кажу, пануся, ситуація їбать, яка пересічна. Ви взагалі на тій Любінській всі якісь йобнуті. І коли ти приходиш на такий виклик, ти знаєш, що насправді життю людини нічого не загрожує в даний момент. І ти пробуєш, знаючи, що тебе мала зарплата, вижити максимум хоча б історіями. І все, ти приїжджаєш на виклик, бачиш цього типа, який лежить тако. І ти кажеш йому, що це стало? І він такий. Я кажу, у вас щось турбує? І він такий. Я кажу, що там? Не питайте. Я кажу, як сталося так, що ти собі в сраку запхав зубну щітку? І тип такий, бо довбойоб.